Думаю, нарешті свобода, то закрили мене тут.
Ні, та я десь пущу його це. Побігати туди, у той пастух. Я не розчепив. Йдемо познайомити їх разом. Що це буде?
<laughs> Зараз будемо видіти.
Не вийти наблюдати.
Та,
Як сюди не розчепся. Я десь пущу його, потім то підійде йому нога. Він буде думати, що по року.
Та він так і думає. Малюки в шоці.
А як закрито?
Я закрий зразу.
Закрито?
Закрий, закрий.
Ну, він сюди, ну. Но, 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 Ігушка, но. Дурний.
Ігі, це, це малятко ще.
Але ще й перша прийшла, га? Тут є гуска.
Ну.
Но, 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 Ігушка, но, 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 но. Одно просто. Ігушка. А якщо не хватить, то на коби, до коби.
Та.
Не опусть. Вона зуби скласти. Неадекватний капут. А то й не та. Ось що, га?
А, а вони взагалі цікавляться, підходять, все ближче відійдуть, відходять.
Ну, він не вміє. Ноги собі не подати тим ланцом. Я ненадовго, зараз то бігом то.
Листя згрябаємо лиш ти, побівозим.
Ну, але поки що може бути тут, бо не знаю.
Так, так, трошки.
Він зараз як побіжить, не дай Бог.
Ніби він їм щось ланцом не зробив.
Та він як з ними познайомився, то він.
Ну, вони по голосах знають один одного, але вони спілкуються.
Такі вони ще малі, але все одно.
Думають, що це таке на ланц.
Угу.
Обнюхають.
Він теж не знає ланця. Він був на ланце, але коли то було, ще ми купили рік назад, він після того не був.
Рік тому.
Не знаю, що по пастусі. Це душно так.
Малюки, ви в шоці.
Ной. Руї. Не дурій. Розумно. Так, як ти скочиш? Йому тут красота, ні, на другий рік їм там роблю, йому тут. І все. Це що ти? Дивись, як він, вони не хочуть пастуха, веле. Вони хочуть вирву, ні?
Ну, а що? Та як він тут ходив, так і він має бути тут.
А їм новий там зробив.
Та.
Все одно нема такої агресії, але йому любопитно.
Та як і їм. Гармонія. Все вже зубами клацає. Іди. Тікай.
Оце вона така, що
О, тікай. Ну, де я ж знімаю, може, забери її.
вона бас пухла, що вкусила і за нею буде ковба.
То може оса, де мене коли то вкусила.
Може буде ковба, не знаю, не знаю.
<laughs>
Що ти робиш? Що ти будеш відходити, вона буде йти.
Ну, та та й за тобою йде. Я собі відходжу далі, би я їх би ветко їх було.
Чорний боягуз, оказується, він грає коло лошиці, ні?
Ага. Ага. Він ззаду.
Лошиці строгий.
Думає, це мене захистить.
Ви такі не позвіс ланцем.
Ну, вони тут згризли до землі.
У нас що, що її до паші, що вони, ні?
Що вони, ну? Порядок зробили тут на пасовиську добре, пастусі цим.
Може, дійсно їх за, не, рано, ну, їх не буду випускати, а його пустити. А там треба защіпку класти, бо, бо він буде відкривати.
Та би він по...
Я думаю, він нічого би їм не зробив, але гонив.
Він вміє всі замки відкривати у нас.
Він би гонив їх, якби його.
<laughs> Тоже пасти хоче, а ну подивися.
Може, зимою як будуть сніги, то ми їх пустимо рано.
Ігі, тут нема що пасти, вони все вигризли.
Він, він від її навіть підріс? Лушук.
Та?
А?
Та?
Він би не менше від нього.
Ні, ні, лиш не на рівні стоїть, то він вже догонить її.
І взагалі молодий.
Малюки ростуть.
До нього таку арденку.
В неї ножки теж чорні. І думаю, як я у себе на території при, на ланці і прив'язаний.
А, він сам, він привик сам собі. О, там щось нитки пірвані, можете скоріше. Можете вже і пастуха тут нема.
Та може й нема.
А то певне погризли. Ні, пастух є.
Він думає, що це таке? Вони бігають, а я ні. Ні, Юшка. Що, попили водички?
Нема там.
А, нема.
Вона гене з ним знакома.
Так, так.
Вона якби тако, якби лощика продали, то вона би це. Вона без їги сиділа теж.
Гармонія, тітка. Їсте морквочку. Ігуш!
Ну.
Так, Ігушенька пішов їсти.
Ну, то там того старого кантаря виділа, що є?
Ну? Всіх обід уж.
Що?
Всіх обід.
Я тобі дам моркву. Фіолетову.
Ігушенька, йди овес їсти. Ігі, вони не мають коли до тебе обзиватися, бо вони теж їдять, а ти не їш.
Ну, добре.